Ну що, всім привіт! Мене звуть Марина і ви на моєму каналі на Ютубі. Сьогодні у нас вихідний, сьогодні у нас сімейний вихідний. Ми вже маємо плани, збираємося в кіно, їдемо в е, таке ядро Orange County, місцевості, де ми зараз живемо, це в Irvine. Покажу вам, як він виглядає, яке це прекрасне, е, нетипово американське місто. Е, Поїмо разом з нашою сім'єю, е, покажу вам щось цікаве, розкажу. Вова був на турнірі з Counter-Strike в Техасі, розкаже свої враження, я його запитаю. Прикріплю тут якісь там відосики з моментів, в яких він себе почував і як йому взагалі там було. Тому пішли з нами в цей день. Все, Вовка готовий, зібрався. Петлі... Вовка, розкажи, як ти з'їздив в Техас на турнір.
Круто.
Ну,
А, почекай, ну ладно, більше треба сказати, так?
да.
Ну, коротше, це, ну, це для мене було вперше такий, такий івент. Це мене, типу, друг підбив більше, ніж, ніж я хотів, але мені дуже сподобалось. Емоції просто. Це набагато плотніші, там, плотніші емоції, ніж в футболі. Бо в футболі ти можеш сидіти, ждати, ждати, і щось там відбувається. А там просто постійно відбувається, відбувається, відбувається. Прикольно. Подобається креативність людей от на цьому, як це під, під... Це, напевно, така американська фіча, фішка. Як люди накреативлять на, типу, в залі їх там виловлюють, і вони щось там пишуть, якісь прикольчики.
Камерою виловлюй, да?
Да, і камери виловлюють. І там просто, типу, я бачу, як люди, знаєш, там, типу, дивись, подивись на мене, камера. Там, і там кам- камерамен ходить, і з ним ходить асистент. І той асистент, типу, там дивиться, о, о, це good, зараз будемо тебе показувати. Ну, і там, типу, його показують. Там всякі такі приколи класні, ще дуже креативний народ. Е, що ще? Ну,
Радиш, якщо буде в когось можливість на таке попасти?
да, сто процентів. Ну, це мейджор, звісно, це, типа, найкращий турнір, який такий може бути для Counter-Strike. Ну, типа, топовий один. А шкода, звісно, що команди наші не пройшли, ті, за які вболіваю. Я вболівав за Наві, ну, звичайно, це українська команда, вболівав за FaZe, бо там Simple е, грає. На жаль, вони не пройшли. Вот. І ще вболівав за Моуз, Моуз команда, бо вона грала проти Spirit, а Spirit — це повністю руська команда, і вона їх хух, винесла.
Я вже бачу, як дівчата перемотують цю частину, але думаю, хлопцям буде цікаво.
Можеш вирізати просто.
<laughs> Покажу я вам, в що я вбралася. Ось такий аутфіт. Все з льону, все гарненьке, все комфортно, якраз щоб піти в люди. З... А, покажу, покажу Вовку. Дивіться, Вовка в такому костюмі, який вибрала йому, звісно ж, я. Йому теж комфортно.
Новенький костюм, тільки що з пакета, считай, достав.
Новенький. Ні, ти вже раз вдягав чи ні?
Раз вдівав.
Ага, ну вже да.
Але все рівно, це для мене, считай, з пакету достав.
<laughs> Все, пішли.
<laughs>
Забрав Мішель від планшета. Містер Тексас, тато привіз з Техасу. Якби не привіз, то й не знала би, що в Техасі ось такий прапор штату. Отже, ми саме перше їдемо їсти. Мішелечка, що ти сказала?
Я сказав, взяти піцу і їсти на зарядці.
Подала ідею. Вона сказала, подала хорошу ідею дитина, того що ми хочемо зекономити трохи часу, ми їдемо на мультик, але вже треба поїсти, тому що в нас вже півдругого. І ми їдемо по піцку, беремо піцку з собою і їдемо на зарядку, бо в нас електрокар, а це вам не тако собі, треба постійно шукати, де зарядитися. Ну що, а ми вже на місці. П'ять хвилинок і ми біля піцерії. Наша улюблена піцерія, яку ми ж любимо ще з Розвіля, це Blaze Pizza. Вона трошечки відрізняється тут, хай, напевно, ти висаджуй.
Давай.
Вона трошечки тут від, відрізняється, але так як ви, можливо, не знаєте, що це таке, то просто така овен піца, коли приходиш, береш тісто, на тісто тобі наляпають, що ти хочеш, і все швиденько печуть, п'ять-шість хвилин, і піца готова.
Давай.
Ми придумали, яку піцу ми візьмемо для себе. Це ананас, курка, білий соус, рукола і оливки. А для Мішельки, як завжди, чіз піца. Дитина їсть тільки чіз піцу.
Не мене.
Улюблений процес, треба попробувати е, все на пробу, хоча вже знаємо, як воно смакує, але взяти, що сьогодні хочеться. Лимонад.
Сип.
Дивіться, що можна от посипати скільки не хочеш, скільки хочеш ось цього пармезану.
Сип.
Головне не переборщити.
Щось зовсім не переборщується. Отак.
Сипемо пармезанчик щедро.
Окей.
Він included до піци.
О, good.
Вовка, коли саме краще заряджати Теслу?
Краще тримати більше двадцяти відсотків. То, що я знаю. Ну і краще не до нуля точно не розряджати і до, до ста не заряджати. Це хорошо для батареї. А для Sentry Mode виключається, якщо менше двадцяти відсотків зарядки. Sentry Mode — це коли вона, типу, як камери працюють постійно, коли біля неї хтось ходить. І в нас же були такі випадки, коли треба було Sentry Mode, два рази вже було, коли там царапнули, ну не сильно, а легенько, а Sentry Mode був виключений і все.
Ну так, але в мене не, ну, не так буває часто часу на те, щоб заряджати, тому що Теслу мені приходиться е, заряджати. Ну, я багато їжджу, тому інколи буває, е, день поїздила і вже на слідуючий треба вже заряджати. А інколи вже немає сили, коли їдеш додому під вечір і накаталася як таксист. Але Вовка мене за це не сварить.
Я хочу сказати, і коли цей hundred percent ти маєш платити.
Кажи, доць. А, да, коли перестой, Вовка, ти нас, нас вчив.
Угу, да, да.
Коли зарядився повністю там до якогось моменту, коли ти там собі встановив вісімдесят відсотків, ми завжди так заряджаємося на по місту, то коли стоїш, а вона заряджена, будеш сплатити просто за те, що ти стоїш і займаєш заряд.
вісімдесят відсотків.
Написала, я просто um, нажимала speak, і тоді я буду speak.
А, поняв.
А.
Класно.
Мішель пише коментарі під влогами. Вона дуже хоче кнопку ютубовську. Вона так любить цей ютуб. І пише коментарі. Вранці Вова прокидається, каже, це ж не я писала, це вона написала коментар. Від неї.
Це на телевізорі чи що?
І, ну, я не знаю, де вона писала.
Чи на планшеті, Мішельки?
На посеті.
Де.
Ага.
Ну що, як піца?
Good.
Вовка робив, але ми швидко сообразили, що хочемо. Я кажу, я хочу ананаса, Вова щось там докидав того оливка, руколи і все. Зараз я теж буду їсти.
Угу.
Мішель, як завжди, чіз піца. До речі, це наша ось така традиція.
Це не cheese pizza.
Це не чіз піца?
То там є chicken, да?
А, там є chicken, окей. Я теж хочу піци. Зараз візьму свій кусочок. Та yummy-yummy. О, вона вже майже остигла, але ж, понятно, ми їхали хвилин десять. Ммм, що треба?
Претензій ноль.
Як продати? Дай гляну. For sale. Так? Ні. Ого, на нього треба аж дві тисячі дол- гри- доларів. Чекай, як продати? For seats. Ага, окей. Так, не вийшло. О! О, good. Купляй ще seats.
Я дам йому це.
Коротше, Вовка посадив мене за руль і каже, не забувай, що в тебе є задні колеса. Я кажу, та я ж ніби знаю, що я не на велосипеді їду. А він каже, саме так ти пошургала задній диск. Бо я щось, я не знаю, як це працює, але я часто ем, тру ем, диски на машині. А, окей, розказую, куди ми їдемо. Ми їдемо... Ми їдемо на мультик, якась прем'єра, Мішелька дуже хоче піти на нього, я толком не знаю.
Еліо!
Еліо. Я толком не знаю, про що мультик, але їдемо в Irvine. Я вам обіцяла показати Irvine, це Spectrum, це дуже кльова місцина, дуже така не похожа на е, Америку. Коротше, поїхали з нами.
Це був
Ну що, ми lucky. Я припаркувалася, чоловік похвалив, каже, що все good, я стала. Подивіться, подивіться, щоб ви собі розуміли. Місця, вон ті всі шукають, де то стати, де то стати, а ми стали навіть не на п'ятому поверсі. Ну що, готові дивитися, як тут красиво? Показую.
Такі Тато!
Все, я взяв воду. Нам не треба купляти. <laughs> О, може тут є вода?
Тут дуже красиво і дуже так, я люблю тут гуляти, і вже трошки око замилюється, коли ось так живеш в такій красивій місцині, але насправді просто не знаєш, за що вцепитися, що вам почати знімати, бо все, все, все дуже гарно.
Бачу.
Ми вже наблизилися до кінотеатру.
Бачу, не йду туди.
Е, ідемо трошки навіть раніше приїхали, але це it's okay.
А де мама? А, знімає. Він.
Веду вас в кінотеатр. Хто додивився до цього моменту, підписуйтеся, лайкайте і залишайте свій коментар.
Знімає.
Мені буде дуже приємно.
Ху! <laughs>
Ось, власне, мультик, на який ми йдемо.
Ого. Заходь.
Elio!
Okay, я хочу Еліо.
Пішли.
Я люблю цей кінотеатр, бо тут є віп-зал, і ми сьогодні будемо мультик дивитися з максимальним комфортом, звичайно, в віп-залі.
Чекай, маму.
Трошки дорожче, але комфортніше. Мерч на самому вході вже є що купити. Від плакату до, до якоїсь ірундички, Еліо.
Да.
В Америці з цим встигають і це купують, і навіть інколи ми дозволяємо Мішель купити таку якусь штуку, яка приурочена до якогось там мультика. Цього разу такого не буде.
Думаєш, тут.
Ідемо сюди.
Надіюся, надіюсь, не просто.
А там нема продавця.
Це завжди дорожче. І щось таке взагалі не сильно якісне. Дивіться, ось така штука коштує,
Ні, це не це. Це стоїть тридцять.
дивіться, тридцять доларів просто для насипання попкорну. Я кажу, що ціни на мерч просто crazy.
Да. А?
Вовка, скільки коштує такий попкорн?
А дванадцять доларів коштує попкорн.
One and a half dollars.
Дивіться, який, дивіться, який здоровенний відро, я б сказала, відро.
дванадцять п'ятдесят. Да, тут фішка в тому, що вони можна купити маленький пакетик попкорну, він коштує дванадцять доларів на Мішелька. дванадцять п'ятдесят. Можна купити за, типу, одинадцять доларів такий маленький пакетик, а за дванадцять п'ятдесят купляєш таке велике відро, яке можна ще й, типу, рефілити, але насправді його з'їсти нереально. Ну, тобто, щоб ще, ще піти, можна, тобто можна з'їсти і піти ще раз набрати, але його з'їсти нереально.
Ми прийшли на Еліо. Не знаю, як вам буде чути, бо я з петлічкою, але надіюсь, воно все коректно пише і для сторіс так та, теж піде. Прийшли на Еліо, але вперше, я не знаю, я не пам'ятаю, щоб це таке було, щоб ми вперше приїхали раніше на сеанс в кінотеатр, чим, е, чим то треба. Пробуй, каже зразу як.
Нормально, як лате.
Так, ну окей.
Да, ну тобто, то, що воно лаваца, це нічого не значить.
Ну що, ми йдемо вже на мультик, йдемо в наш зал номер два.
Ну давай, окей, тоді ставаємо, стаємо сюди.
Подивимося ще трошки рекламки.
Ходи сюди. Мішель, Мішель, ходи сюди.
Скажу, поділюся враженнями після, тому що знімати всередині не можна. Ось так. Отже, ми не додивилися мультика, вийшли, не знаю, посередині, тому що дитина злякалась, злякана і каже, я вже не можу цього дивитися, мам, тат, можна вийти, мені страшно.
Е, Коротше, мультик е, не для вразливих дітей. Якщо ваші діти впечатлительні, якщо їх лякають ось такі сцени якихось монстрів, темних картинок взагалі в мультику, де такого дуже багато, е, де оці всякі битви, де якісь непонятні воображульки, тоді я вам його абсолютно від слова не рекомендую. Але це вже дивлячись по вікові. Нам не зайшов і е, Мішелька, що ти можеш сказати за мультик?
Дуже, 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 дуже scary.
Ось так. Ідемо заїдати все це морозиво. Ну, неприємно, відверто скажу. Неприємно, тому що дитина каже, чому цього не було показано в трейлері? Типу, трейлер був дуже гарний, дуже happy, правда?
Да.
А в самому мультику стільки неприємних картин. Це не окей, так не чесно, правда?
Yes.
Є, скаж.
Да, ти знаєш що?
Що?
Um, це, um, це не страшно. І, і, um, і I wonder, чому um, um, creator зробив це дуже-дуже scary. Якщо не зробить тебе scary, може people не подобається і буде scared, і, і більш не йти туди. Мені подобається part, де Еліо, um, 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 with, um, um, як це називається?
Кажи англійською, що?
Chloe, Chloe and Clay. А мені подобається part, це Chloe and Clay part, а не просто nice.
Коротше, це ми прийшли в таку азіатську, китайську, японську ем, айскрімну <laughs> морозиво. Коротше, тут роблять морозиво, і воно дуже прикольне, воно подається в рибці. І там ще можна робити всякі прикольчики, нутеллою його змащувати. Ну, коротше, зараз побачите, я вам покажу. Я люблю таке класичне з, е, в рибці з нутеллою.
В, з нутеллою? В рибці з нутеллою?
Ця рибка нагадує, як ніби вафлі, знаєте, ці бельгійські.
Хавати так, типу, цю, да?
Оце один в один смак. Замовляти треба ось на планшеті.
Що?
Так воно виглядає. <laughs> Опа, все, вже не підніми і викинь. Да? Заклад, в якому немає де присісти, ну, точніше є, але дуже мало місця, просто взяв і пішов. Ось ці рибки собі під вентилятором охолоджуються. Це дуже смачно. М-м. Дивіться, скільки тут вафельниць. Ось такі формочки.
Це, я думаю.
Орео?
Оце. Це, це, це.
Д- чи, ну, one second. З- Цей чи цей?
Це.
Цей і цей? Цей і цей?
Це і доски.
Ну.
No, no. Чи це?
Так, зараз будемо їсти. Казала, що нема де сісти. Ну, є тут де трохи сісти, але не так, щоб як в якомусь...
Це сісти, щоб почекати насправді.
Це сісти наше почекати, але ми вже тут, надіюсь, ніхто нас не вижене. Коротше, морозиво ванільне, звичайне ванільне морозиво, але оця рибка – це топчик в цьому морозиві, тому що вона, ще раз скажу, вафельна, як вафля бельгійська, а всередині нутелла. Вау! Мішель вже починає їсти. Вовка не бере, бо його ще, він ще не відійшов від польоту, його укачало трохи. То він,
Жорстко вкачало цього разу.
да, він розказував, то, то він ще солодке не їсть. Покажи свою рибку всередині. Ммм, оце то да, вона дуже з нутеллою. Тобі подобається, доць?
О. Таке, ми зараз візьмемо ще одну. Ми зараз візьмемо ще одну.
Хочу ще один без, без, без topping.
З рибкою, так? Да? І нутелла має бути з рибкою? І нутелла теж має бути в рибці.
Мішельки випадково впало морозиво, і ми зараз будемо їй замовляти ще одне. <laughs> Що це значить?
Вона хотіла вкусити.
No. Я поняла. Може тобі просто рибок заказати, а не морозиво?
Ні.
Здається, я це морозиво купую заради рибки, тому що це я вже їсти не можу, я це не буду їсти, я зараз воно піде в смітник. А рибка була добра. Ти хочеш це їсти зараз? Що ти? Вовка, ти будеш морозиво?
No, I, I need my, I, I need my yum yum power.
Дай спробую.
Порція номер два, рибка номер два. Як ми їмо морозиво? Ну, Вовка, правда, щось трошки поїсть, поїсть трошки. Зайшло йому, зайшло. Я надіюсь, тобі воно не нашкодить. Абсолютно є нормальним не знайти свою машину або дуже довго її шукати тут на американських парковках. От зараз ходимо, поверх третій нема, поверх другий нема. В Теслі є така штука, що можна з програмки по піпі і ти свою машинку почуєш. <laughs> Але Вова піпі, а ми її не чуємо. Або ми дуже далеко, або ми знову не на тому поверсі, що нам треба. Тому блукаємо. Ану, е, пікни ще раз.
Третій поверх. Ми не на тому поверсі. Охо-хо, окей. Найшли, найшли. Вон, вон вона, красотка. Стоїть.
А мені дуже подобається їхні сухарики і, і суп, а воно просто дуже good. Я wish можна це їсти forever.
<laughs> Мішелька згадує свій садочок дитячий в школі, фу, в школі в Україні і згадує їх супом з сухариками і каже, воно було дуже смачно.
І, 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 um, і, і, і up the fridge було такі величезний, як коробка сухариків.
Якщо ті, ці дитині ще не було три роки, вона вже ще стільки пам'ятає садочку в Україні. Окей, йдемо ми зараз в Whole Foods купувати продукти, тому останній ривок цього дня. Набираємося сили, бо треба купити. Що немає? Що немає, треба купити.
Ти хочеш сісти? Ти ще влазиш сюди?
Влазить. Так, взяли кавунчика. Вова вибирав, має бути добрий. От я не знаю, я, напевно, скоро буду на балконі вирощувати картоплю, тому що в Америці немає молодої картоплі, таку, щоб почистити з чесничком, з кропом і масличком чи зажаркою. Ну що це таке? Ах, прийдеться в Україну їхати.
<laughs>
Іди сюди. Іди сюди.
Тримай. Помідори і огірочки. No.
Які помідори? Це малина. Де мої помідори?
Sorry, кінець дня. Але помідори треба. Я просто хотіла, що давай зараз помідори
Помідори є?
Мама, іди сюди.
знайдемо. Що таке? Що?
Зо.
З organic, походу, оце во тільки. А, вот, ось, ось organic.
М, хоч. Зелені, ні?
Ну, ніби хороші. Остання пачка.
Лимон.
Це апельсини.
Стільки в цій Америці непонятно, от що це таке? Якісь таке, як боби, але не боби. Ну, beans пише, beans. Що воно всередині?
Ну, тут гнилі якісь. Вже я не перший взяв гнилий. А тут? Не знаю, може просто холодні.
Вова достає вершки. Дві останні банки. Щось в Whole Foods з цим якась велика проблема. Нормальні по строку годності?
Let's play with shape.
двадцять перше? Це сьогодні.
То двадцять перше це що?
Я надіюсь, це не до.
Feel each colorful shape.
Бо виглядає як до.
А що це значить?
Ну, не жирне.
А, ну то буде регулярно, я не глянула. Отака у нас вже корзиночка вимальовується. Це, напевно, ребра?
Bone in beef short ribs. Да, short ribs, це ребра. Що, будеш щось робити, ребер?
Дивіться, які в Америці ребра. Ребер не видно, я і не могла їх знайти тут. двадцять доларів за три ребра. Бистро дала цьомку, бо я зараз вкраду її.
Lick,
І я зараз вкраду.
lick,
Лик мені не треба, мені треба тільки сьомка.
lick, lick.
Сьомка. Я вкраду, значить.
<laughs>
Я, значить, вкраду.
Okay, you're done.
<laughs>
Okay, down to me too.
Ну, давай. А, ну це ж не цьомка.
<laughs> Twenty numbers, numbers.
Прийшло літочко, а воно вже місяць як прийшло, і ми любимо, згадали, що любимо камбучу.
There twenty.
І зараз я, я вже знаю, яку я хочу.
Tiki tiki there a place for me.
Я хочу е, з orange.
Orange.
Угу. Оця.
Every
Ось. Оця.
climbing up to join the
А тут є ще якась orange Cream Silk. Silk.
fifteen,
Що це таке? Коротше, це дуже кльова камбуча. То в Америці, якщо не пробував, от.
Що? Що, що? Orange cream. Може бути таке, типу, як солодке щось. Ну, може бути не дуже.
А, ну окей, ні.
Марина бере наш любимий хліб.
Путаю місця в цьому Whole Foods. <laughs> Де що? Головне не сунути пальці.
Ну, воно не запрацює, якщо не засунути пальці.
Ну, так, да, логічно.
Марина, може, думає, що взяти одну буханку це достатньо, але я думаю, що ні.
Ну, я ще візьму одну.
Да, я думаю, навіть можна...
Три взяти?
Е, а ці кусочки кому це ти лишаєш?
Я зараз їх заберу, не переживай.
Всі сюди, всі сюди.
Я, я інколи і людські забираю, не наші.
Я бачу, це точно не наш кусочок, але це окей.
Я думаю, Віта. Окей. А, чекай. Оця штука.
Д- Хліб коштує п'ять доларів чи шість?
П'ять.
п'ять.
Чи шість?
Зараз уточнимо. п'ять.
Oh my sushi.
Да, п'ять. Ще один?
Да.
Бачиш, я,
Різниця в тому, як я беру хліб і як Вова бере.
я повністю використовую е, існую... наявні технології.
Я відверто скажу, я і цими паличками не користуюся, це чисто при тобі, бо частіше я просто да, гудза зав'язую.
Для відео, да? Все, може ще один?
Ну, може, хватить поки. Але взагалі то кинути в морозилку, давай ще один.
Ну да, воно ж типа окей. Вкуси нормально, що ти кусаєш? Нормально вкуси. <laughs>
В американців інше ставлення до хлібу, ніж в нас, українців, і вони просто можуть ось так куски викидати, які їм не треба, в смітник. І це для них абсолютно окей.
Якщо не може бути дуже angry.
Як?
Я буду дуже angry.
Е, я показала вам корзину. Хто вгадає, наскільки ми купили е, грошей ось цих всіх продуктів, тому і напише про це в коментарях, тому я подарую свою футболку з мерчем. Ну, звичайно, треба підписаним бути і лайкнути це відео. Дивіться, що тут у нас є. Добре, роздивіться. Вова, запам'ятай, скільки ти потратив.
Я маю транзакції.
Окей. Ну що, дякую всім за перегляд мого влогу сьогоднішнього, нашого сімейного вихідного дня українців тут в Штатах. Кому сподобалося, підписуйтеся, лайкайте, залишайте будь-який коментар, пишіть, скільки ми потратили на наш grocery shopping, вгадуйте. До наступної зустрічі. Цьом па!
Чомпа, чомпа.